З важких свинцевих хмар йде злива, а скіф у найкращих традиціях Far Cry залазить на вишку, які, нагадаю, також були у чистому небі, тому незрозуміло, чому до цього елементу почали докопуватись. Благо, паркуру не дуже багато, та й синхронізацію проводити не треба. Плюс видно, що мувмент став набагато краще, ніж у трилогії. Тут ми знаходимо вперше показану С В Д і патрони, з якої вбиваємо відразу кілька зомбі. Це не просто нежить, а сталкери з промитими мізками, які тягнуть жалюгідне існування у вигляді маріонеток. На відміну від оригінальної трилогії, місцеві зомбі геть відмовляються вмирати, поки ви не прострелите їм голови. Їхній ляльковод зомбі опинився неподалік. У насосній станції гуляв контролер, жертва давніх експериментів із розвиненими псі-здібностями. Щоправда, їх не особливо то й показали. Хіба що старий добрий псі-удар, коли камера різко наближається до монстра, а потім повертається назад. Хіба що зброя з рук не випала. Також відмічу класну деталізацію на насосній станції. Та й в цілому в будівлях на болотах розкидане сміття, якісь речі, залишена куртка та інші невеликі деталі. Бюрерів, псевдогігантів та інших монстрів, на жаль, в цьому геймплеї не удостоїли увагою, хоча любителі ходити навкарачки і носити на голові старий протигаз все-таки засвітилися в катсценах. При цьому, якщо брати до уваги, що він палав, все це виглядало просто шикарно.